Та сама болотяна кольоркорекція, та сама касета, той самий колодязь.
Дай мені того ланцюга, блядь!
І одна з найстрашніших антагоністок, чий образ став класикою в цьому жанрі. Стрічка є адаптацією японського горору Рінго 1998 року, а той горор був створений на основі роману письменника Кодзі Судзукі. Якщо японська картина провалилась в прокаті, то от американський Дзвінок зібрав з глядачів 249 мільйонів з кошторисом в 40. Але ну кому ці цифри цікаві? Тут же вся паприка в тому, що ніхто.
Ніхто!
Ніхто не зміг нормально перевести назву фільма. Ви ж також думали, що оригінальна назва Дзвінок. А якщо вам скажу, що оригінальна назва цього шедевру Коло або Кільце. Так, ring з англійської значить і коло, і дзвінок, і ще багато чого. Але для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, достатньо просто подивитись на кіарти фільмів 98-го і 2002-го. Що це за коло, ви зрозумієте пізніше, але воно відіграє вкрай важливу роль. Before you die, you see the ring. Перш ніж померти, ти побачиш коло. І тут все логічно, бо саме це коло, яке намальоване на постері, бачить всі жертви безпосередньо перед смертю. Крім того, така назва натякає на закільцьованість тої проблеми, що лежить в основі сюжету. Бо як пізніше неодноразово скаже про антагоністку один з персонажів.
Вона ніколи не заспокоїться.
Також, друзі, я вдячний кожному, хто долучився до фінансової підтримки каналу. Завдяки вам цей огляд виходить саме сьогодні, а не через місяць. Нікнейми меценатів зображено на ваших екранах. А хто хоче долучитись до цієї щедрої кампанії, посилання для вас залишаю в описі під відео. Дякую за підтримку.
Подейкують, що уся ця техніка, телевізори, телефони, випромінює щось шкідливе.
Але в нас на це все немає часу. Наскільки шкідливе випромінювання мікрохвильовки та телевізору українцям у 2024 році срати з Говерли. Бека починає розповідати міську легенду про якусь загадкову відеокасету вбивцю, переглянувши яку стається найцікавіше.
Несподівано дзвонить телефон, і цей незнайомець каже:
3 дні.
Через 7 днів ти помреш.
Та невже, прям так і каже, забігаючи наперед про те, що ти помреш, ні слова. Просто 7 днів. Кеті признається, що в компанії свого хлопця та його друзів, будучи на відпочинку за містом в місцевому готелі, переглянула цю касету. Випадково. Відтоді минуло рівно 7 днів. І згідно легенді, зараз Кеті повинна.
Боже, Кеті, що з тобою?
Правда, сміятись доводиться недовго. Піднесений настрій дівчат перериває дзвінок телефону. Але ж по ідеї телефон дзвонить після перегляду, а не через тиждень. Тому боятись нічого, це просто чийсь тупий жарт. Насправді дзвонила мати Кеті, і поки тінейджерка розмовляла з мазер, її подруга кудись зникла. Кріповості ситуації додає ввімкнутий телевізор з білим шумом на першому поверсі. Ну а на другому по повній відпрацювали Гаррі і Марв.
Знову відкрив воду.
What's wrong with you? Why do you do that? I told you not to.
Навіщо воно тобі?
Як ні? Звісно, мокрі.
Зазвичай за ці 7 хвилин глядачі в 2002 році відкладали річну порцію цегли. Як на мене, саме така атмосфера повинна бути в подібних фільмах. Ми нічого толком не розуміємо, але це круто і стрьомно. Наступна сцена знайомить глядача з наглою журналісткою Рейчел Келлер, яка, забираючи сина зі школи, наривається на тет-а-тет з класним керівником.
Будь ласка, сідайте.
Яке бидло єбане!
Дозвольте вам дещо показати.
Скоріш за все, вчительку шокує те, що горизонт завалений на кожному малюнку. Рейчел – це тітка Кеті, нещодавно загиблої при дивних обставинах. Коротше, на своїх малюнках малий спрогнозував участь сестри ще за тиждень до її загибелі. І якраз це й збентежило вчительку. Ну, такий то талант пропадає, треба малого швиденько оформлювати.
Кури скільки влізе, тебе задавить автобус.
Наскільки б Рейчел не строїла з себе сильну і незалежну, по обличчю видно, що трошки сикотно стало. До того ж, малий не збирається збавляти оберти.
Жити нам лишилося недовго.
От нічого делать чи що? Тобі не стидно, кажу.
До речі, син завжди звертається до Рейчел за ім'я, ніколи не називає її мамою. Також вона ганяє перед ним у спідній білизні і взагалі це якось дивно. На похоронах жінка дізнається, що племінниця померла від зупинки серця, але ходять чутки, що без наркотріпу тут не обійшлося. Чи то вона під солями віталась з космосом, чи просто їла мамини ліки, але тут явно щось не так. Матері Кеті смерть доньки здається підозрілою. Ну а Рейчел же журналіст, і тому вбита горем жінка просить рознюхати, хто ж насправді Клавдія Петрівна. Ну якщо ще залишиться час, то можна встановити реальні обставини смерті її дитини.
Я бачила її обличчя.
По-моєму, без поліції тут аж ніяк. Ну, якщо серйозно, то цей скрімер геніальний. Келлер береться за діло навіть ще до завершення похорону. Від друзів наш Шерлок дізнається, що та сама подруга Бекка поїхала кукухою і зараз в психлікарні. І наркотики тут точно ні до чого.
Усе через касету.
Як виявляється, в флешмобі з зупинкою серця прийняло участь ще троє осіб, серед них і хлопець померлої. Пронишпоривши всю кімнату Кеті, Рейчел знаходить першу зачіпку. Скориставшись візиткою, журналістка згодом забирає розпечатані фотки Кеті з того самого відпочинку. І на одній з фотокарток жінка бачить дивний ефект. Так, я саме це мав на увазі в огляді екзорциста. Прийшовши до офісу редакції, журналістка дізнається час загибелі всіх чотирьох. І виявляється, що вони померли в один день, приблизно о 10 годині вечора. І якщо пофантазувати і, скажімо, реально прокляття працює, то, показавши цю касету в кінотеатрі, скажімо так, людей на 100, творцю цього прокляття прийдеться створювати свій кол-центр, щоб обдзвонювати кожного вчасно. Але неприємність підкралась непомітно.
Тебе звільнено.
Аж ніяк.
Так, звільнено.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Без тріумфу на чорних парусах, похнюпившись, главар відвалює. Склавши 2 плюс 2, Шерлок знаходить місце, де відпочивала компанія, і згодом орендовує той самий будинок. Будучи на ресепшені, на крису героїня дьорнула з полиці рандомно непідписану касету. Чому їй так пощастило? Та просто тому, що так зручно режисеру. Кейлер йде до будиночку і вмикає плівку, аби насолодитись переглядом якісного вбивчого контенту. На перших кадрах вона бачить те саме коло, на честь якого названо жахливу історію. В цілому запис нагадує типову артхаусну короткометражку. Щось подібне завжди заходить тим, хто страждає на синдром пошуку глибинного сенсу та полюбляє відчувати себе не таким, як усі. Раптово дзвонить телефон, Рейчел бере слухавку і...
7 днів.
Як вона сприйняла цей дзвінок, ну типу, що така реакція? Що тобі там таке сказали? Вона прям побігла на вулицю, щоб спіймати телефонного терориста. Ну добре, ми то розуміємо, що вона попала. І героїня, склавши все докупи, доходить до висновку, що ХП в неї залишилось рівно на 7 днів. І що робити, коли вам залишилось 7 днів? Звісно, треба помститись колишньому за всі образи та встигнути вляпати його в не менші проблеми.
Може, посміхнешся.
Справи в малої кепські, на кожне її фото підтягується той самий ефект. Клей це здається кумедним, і він хоче теж переглянути таку касету, щоб безкоштовно мати доступ до прикольного візуального ефекту на всіх фотках. Так би мовити, оформити безкоштовну підписку по реферальному посиланню. Добра журналістка й не проти, бо якщо їй залишилось жити 7 днів, то чому її колишній повинен насолоджуватись життям? Вона ж впевнена, що ця касета вбиває. І виходить, наче спеціально дала подивитись їй Ноа, аби той згодом зрозумів, яку халепу потрапив, почав шукати вихід. І якщо не знайде, то хоча б не так страшно та прикро буде їй помирати одній, знаючи, що її колишньому також глина.
Четверо мертві. Це останній тиждень.
Чудово.
І що тепер робить?
Поки що Клей ні про що не турбується, гризе яблучко, іронізує та обіцяє щось дізнатись про походження касет, бо він, як я розумію, відеооператор і монтажер, чи щось типу того. Для того, щоб вивчити плівку, чоловік просить Рейчел зробити їй копію. Не знаю, чим його оригінал не влаштував, сумніваюся, що цей артхаус кожен день на ніч вона б заліпала як годний серіальчик. Йому треба саме копія стрічки. Забігаючи наперед, скажу, що насправді копія потрібна була не персонажу, а самому режисеру та сценаристам, аби якось пояснити кінцівку фільму. Ну а далі Рейчел дивиться цю касету як годнявий кінчик. Все, поняв, претензій не маю. Тільки на цей раз на відео з'явилась і ще якось дивно поводять себе електроприлади.
Муха Олена Михайлівна.
Коротше, хай Ноа розхльобується, подумала Келлер і віднесла екс-бойфренду скопійовану короткометражку. Парубок працює та живе в якомусь складському приміщенні з вантажним ліфтом. Схоже, що у багатьох людей з прізвищем Клей є якась хвороблива пристрасть до сараїв. Отже, в компанії, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, дует намагається рознюхати хоч щось, переглядаючи і розтягуючи кадр.
Далі не можна.
Можна, дай на мені.
Не лізь.
Майже.
Чорт.
Отак, єбашу.
Розрядила цю обстановку асистентка Ноа, яку, скоріш за все, хлопець набагато успішніше розтягує, ніж відеоматеріал. На третій день після перегляду рокової касети розслідувачка відвідує подругу своєї загиблої племінниці. Чомусь було б логічніше почати розслідування саме з цього мову, але, можливо, їй так простіше. Рейчел намагається розговорити школярку, та бесіда якось не рухається. Хоча ми навіть не знаємо, що з нею відбулося в той вечір. Режисер тут теж вирішив, що ми маємо це самі собі якось пояснити без його допомоги. Врешті Бека починає говорити, та не каже абсолютно нічого корисного, лише якусь розмиту маячню.
Вона покаже.
Хто? Хто покаже?
Ну говори быстрее, ну идти твою мать.
Вона покаже.
Дуже дякую за допомогу, так і читається на обличчі в героїні. Рейчел повертається до редакції, щоб продовжити вивчати той самий містичний запис. Чи то дійсно спрацювало те, що вона буквально з 20 сантиметрів заліпає в усі екрани, чи то вийшло продовження, коротше, на відео вона роздивилась маяк. Але це не головне. Ефект 5D кінотеатру існував вже в 2002 році. Від такого ноу-хау Рейчел навіть тиск піднявся. На четвертий день журналістка відправляється до величезної бібліотеки, бере стопку книг та починає потужно міркувати. Там вона дізнається, що маяк з артхаусної короткометражки знаходиться на острові Моеско. Прогугливши, жінка нарулила цікаву інформацію. На одному із сайтів вона впізнала ту саму тьотю з відео. Вчепившись в зачіпку міцною хваткою, журналіст дізнається, що Анна якось була пов'язана з кіньми, і пару десятків років тому в неї на ранчо від сказу повиздихав майже весь табун. А коли Ганна суїциднулась, стрибнувши зі скелі, то та худоба, яка лишилась, почала одужувати. Взагалі-то в пані Морган, незважаючи на те, що вона жила з дочкою та чоловіком, були не всі вдома. Вона страждала на галюцинації та деякий час провела в психушці. На п'ятий день нарешті Ноа отримав свою підписку на крутий спецефект. Але це все квіточки в порівнянні з тим, що чекало пані Келлер. Ну, з таким скілом вже можна почати заробляти, розважаючи туристів на головній площі міста. Хоча які тут розваги можуть бути? Героїню нормально так жмихнуло стильовим скрімером. Хоч це й був сон, слід на руці так і лишився. Заглянувши в кімнату до сина, вона спалила малого за переглядом вбивчого кіношедевру.
Ні.
На останньому кадрі там показують колодязь, з якого хтось вилазить.
Чому ти її взяв? Чому?
Мені не спалось.
Ну а тим часом себе нормально так накрутив.
Я тобі вірю.
Я валю з цього дурачка, його смертельно підставили, а він такий.
Ти ж.
Я люблю свою любиму.
І, до речі, важливий момент. Пацан — це його дитина також. На шостий день неблагополучне сімейне подружжя всерйоз береться за справу. Клей їде до лікарні, де тримали Ганну Морган, щоб дізнатись про неї все, що можливо. Рейчел прямує до острова Моеску, аби щось рознюхати там. А Ейден, я не знаю, де він. На паромі журналістка вичитує, що у Морганів була донька, і саме на цьому моменті раптово починається екшен.
Ой, блядь, ну що це таке, блядь? Чия вона є?
Взагалі-то не просто пояснити, що тут відбулось. Ну, якщо коротко.
Вверх нахуй мене. Кобила туди, я туди.
Відеооператор вламується до архіву клініки, і як же йому пощастило. В цій психлікарні немає ні охорони, ні камер відеоспостереження. В архіві Клей вперше в житті бачить справжню муху, і це викликає неабиякий подив. У Рейчел завдання трішки цікавіше. Вона прибуває до маєтку Морганів, де й знайомиться з чоловіком схибленої конярки. Правда, ця розмова нічого конкретно не дала. Тим не менш, пильне око героїні бачить у будинку те саме дзеркало з відеоплівки. На питання, де його донька, Річард відповідає:
Какого ты хуя лезешь в мою семью?
Ну а тим часом накопав цікаву інфу про Анну, а пізніше знайшов справу її доньки на ім'я Самара. Дівчинка була здібна і навіть могла робити малюнки за допомогою так званої проекційної томографії. Це коли людина може силою думки створювати зображення на фотоплівці та інших матеріалах. Ще Клей знаходить примітку про те, що батько забрав дівчинку з лікарні, і згадку про якийсь відеозапис. Доки батьки ганяли по справам, Ейден максимально вдарився в творчість. Взагалі пацан ще той медіум. Він відтворює в своїх малюнках місця та події, яких ніколи не бачив, але вони так чи інакше пов'язані з містичною справою. На питання, на що він це малює, як до нього приходить натхнення, малий все валить на якусь дівчину, якій коні заважають спати, і ще вона живе в якомусь темному місці. Неважко здогадатись, що мова йде про Самару Морган. Але що вона приколупалась до хлопця, невідомо. Далі Рейчел дізнається у місцевої лікарки, що Самара то прийомна донька. Ганна дуже хотіла мати власну дитину, але їй ніяк не вдавалось народити. Тоді подружжя удочерило дівчинку, мати котрої померла під час пологів. І після того в Ганни з'явились видіння, в які, як та думала, навіювала Самара за допомогою екстрасенсорних здібностей. Обидві мати та прийомна донька були направлені на обстеження до психлікарні. Помалу справа починає рухатись, хоч чим далі, тим більше виникають запитань. Ну а тим часом йде до якогось іншого архіву тієї ж клініки та намагається отримати ту саму касету під номером SM0015. Втім, виявляється, що касети на місці немає, і скоріш за все її поцупив Річард. Журналістка не знайшла нічого кращого, ніж попертись вночі до маєтку Морганів. Всередині нікого немає, але...
Есть телек.
Та не просто телек, а ще з відеомагнітофоном, з тією самою вкраденою касетою.
Запис СС 2015.
Запис має назву СС. Гадаю, ви думали, що там той самий вбивчий контент, а от і ні. На цій касеті зібраний контент з Самарою Морган, який зробили працівники психлікарні. Доки Рейчел насолоджувалась переглядом раритетного відео, до неї підкрався Річард і дав окупасу смачної прочухранки.
Я не дозволю їй шепотіти мені на вухо.
Віджавши телек, господар пішов до ванної кімнати для того, щоб у більш затишній атмосфері додати напруги цьому фільму.
Вона ніколи не спиниться.
Від нервового зриву жінку врятував Ноа, який вчасно, а може й ні, залетів на другий поверх. Наступною локацією, яку перевірили герої, були стайні. Там вони знайшли кімнату з телевізором, де, схоже, батько тримав Самару. Дівчина часто жалілась малому, що коні заважають їй спати. Ну от тепер все сходиться. Але справжній секрет був за шпалерами. Пряма підказка до нинішнього місця перебування дівчинки. Або ще чогось.
Я вже бачила це дерево.
Сьомий день, і часу у героїв дуже мало. Біля того самого готелю росте те саме дерево. Ну, знайшли вони дерево, і що? Типу, зв'язок в чому? Я подумав, що малу похоронили саме тут. Але за допомогою психічного припадку Клея підказка з'являється сама собою. Так, саме тут, саме в цьому будинку під підлогою колодязь. Надихнувшись фільмом «Пункт призначення», за допомогою хитрих маніпуляцій сценаристи змушують опинитися Рейчел на дні колодязя, пролетівши, ну, поверха 3-4 точно. Ну добре, нехай вона не отримала жодних травм, впавши з такої висоти. Нехай там води по пояс. Окей. Ну те кіно довбой. Це не описати словами.
Ого, блядь.
Я спробую тебе витягти.
Поки він боровся зі шлангом, Самара успішно телекінезом задраює люк. Але не для того, щоб її приговорити, а щоб показати журналістці останній епізод її життя. Нещасну малу кинула в колодязь психічно хвора прийомна матір. Самара одразу не загинула і провела ще там 7 днів. А коло, яке бачить перед смертю жертва касети, то вид з колодязя наверх. Це останнє, що бачила Самара в своєму житті. Коли видіння скінчилось, жінка зрозуміла, що з цього колодязю краще не пити.
Минулося. Ти мене чуєш? Сіло сонце.
На цей момент вже минуло 7 днів. Але Рейчел залишилась живою. Тобто, схоже, що прокляття зняте, дух покійної всього лиш хотів, щоб хтось знайшов її тіло та поховав по-людськи. Хеппі-енд історії. Ну, не зовсім.
Рейчел, невже ти не розумієш? Вона ніколи не заспокоїться.
І це був дійсно неочікуваний прикольний сюжетний поворот. Він повторює слова Річарда Моргана. Тобто зло непереможне. І зло тут насправді не мати дівчинки Ганни. Справжня антагоністка то Самара, яка власноруч з'явилась до Ноа, щоб засрати йому всю підлогу і ліквідувати своїми руками чи ще чимось. Це типу як шеф-повар, маючи настрій, готує якесь блюдо власноруч.
Ну-ка иди сюда.
Падає.
Всіх інших вона або доводила до суїциду, або виводила з гри за допомогою проклять. Ну, типу якогось телекінезу, чи хер зрозумієш. А тут на тобі проповзла чотири поверхи з колодязя, вилізла з телевізору.
Жух-жух-жух, на кришу чи так, йобаний.
Чого ж тоді не померла Рейчел? Ось тут то й знадобилась режисеру та милиця, яку було закладено ще на початку стрічки. Рейчел власноруч зробила копію касети і завдяки тому отримала імунітет. Коротше, Самара активно сприяє поширенню піратства. От тільки кисіль з носа в келер до того все одно тік. Коротше, щоб надати імунітет синові, Рейчел його рукою робить ще одну копію плівки. І ось це вже типу хеппі-енд. Стосовно фільму, недоліків, нестиковок, ляпів, дурні в ньому вистачає. Але тут є чим налякати. Якщо ви людина вразлива та будете дивитись фільм вночі в порожній квартирі, то 100% ви заснете не одразу. Скрімери виконані непогано, вони вдало вписуються в хід подій. І те чорно-біле кінце з авторством Самари виглядає доволі неприємно, тобто як і має бути. Особливо запам'ятовується та сцена з дзеркалом. Отже, якщо ви любите горори, то я вам рекомендую. Врешті-решт, дану стрічку деякі люди зараховують як до пантеону класики фільмів жаху. Якщо вам сподобався цей огляд, з вас підписка і лайк. Якщо ви хочете собі імунітет і не хочете побачити Самару через 7 днів, зробіть репост цього відео. Вибачте, але такі правила.